Надалі, коли ви хочете передати слово, або передавайте його шляхом озвучення по мікрофону, або запискою в президію, щоб ми могли коректно називати, хто кому віддає слово. Дякую. Прошу надати слово Андрію Іллєнкові.
Андрій Іллєнко. Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні українці, понад вісім місяців на сході України точиться кровопролитна війна з московським окупантом. Для більшості українців за цей період, що був часом і звитяг, і втрат, стало очевидно: перемогти ворога можна лише за умови, що вся політика чинної влади – економічна, гуманітарна, інформаційна, кадрова – відповідатиме вимогам часу. Однак українці спостерігають дії влади, які кардинально заперечують ідеали Революції Гідності та суперечать головній меті сьогодення – перемозі над ворогом. Поки наші співгромадяни віддають життя на фронті, зупиняючи путінську агресію, російський бізнес і його українські контрагенти, ніби нічого не сталося, заробляють в Україні гроші. А українське керівництво робить заяви про те, що російському бізнесу і далі безперешкодно дозволятимуть працювати в Україні. І це не прості заяви. У час війни влада торгує з державою-окупантом, а українські державні підприємства досі беруть кредити в російських банках. Нещодавно шахти, розташовані на підконтрольним так званій Д Н Р територіях, закупили собі обладнання за кошти держбюджету України. Тобто поки українські герої воюють з окупантом, для декого у владі гешефт понад усе. В О "Свобода" вимагає: перше – припинити будь-які бізнесові та фінансові відносини з державою-агресором. Друге – змінити кадрову політику чинної влади, що явно не відповідає вимогам часу, позаяк на високі посади все впевненіше повертаються ставленики режиму Януковича, які мали потрапити під люстрацію. І сьогодні, до речі, всіма спробами намагаються цю люстрацію скасувати і дискредитувати. Третє. Провести кардинальні зміни в інформаційній політиці України, подолати інформаційну окупацію та штучну русифікацію українців, припинити на вітчизняних телеканалах засилля російських серіалів, виступи так званих російських зірок, зокрема і тих, які схвалюють криваві дії путінської Росії на сході України. Влада досі не вплинула на ситуацію навколо сепаратистських та російських телеканалів, які досі зомбують московською пропагандою схід України, та й не тільки схід України, вільно та перешкодно промивають мізки українцям. Подвійні стандарти, які демонструє влада, призводять до соціальної напруги в суспільстві. У час війни це особливо небезпечно. Всеукраїнське об'єднання "Свобода" вимагає від влади, аби перед загрозою втрати державності країна перестала жити подвійним життям: одним в зоні бойових дій і зовсім іншим на решті територій. Лише якісне оновлення українського суспільства дасть нації ті сили, які допоможуть їй у боротьбі з Росією, історичним ворогом, від якого не вдасться відкупитися дрібними поступками і який має за мету знищити Україну. Тільки так переможемо. Слава Україні!
Пресман Олександр.